Ой, дивися, а що це попливло?
Вчора говорив, коли я вже буду плавати за удочкою.
Да, на тобі, ось о, пішла. Ну от наш перший карасик відправляється в садочок. Тобі помогти? Та диви, як вони красиво стоять.
Дев'ять.
Гри, гриви вверх.
Дев'ять.
Дев'ять? Ну це я минулий раз так був піймав. Добрий ранок, друзі. Сьогодні знаходжусь знову на озерах. Виїхав з товаришами.
Давай, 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 всі побігли, всі. Давай, я з подсакою, де? Куди ти йде?
Давай, давай, я в чоботах. Опа! Єсть. Бачиш, що значить колективно. Тут сьогодні людно. Одну рибалку сняв і вже куча-куча народа стоїть на човниках. Єсть. Ну, ми стоїмо більше в тупіку, а більше людей під ту сторону. Сьогодні я з Ромою, з Мішею. Будемо ловити карася. І рибалить сьогодні я буду, друзі, експериментально. Сьогодні, на відміну від минулого разу, так як я ловив тільки на вудлища. О, моє дальняк! Ух! І знов ой-яй-яй. І не хоче не підніматися нічого. Ну ми його зараз піднімемо. Давай сюди. Давай сюди, йди. Та дальняк ловиться і все, сама дальня.
Ти ж подиви, які карасі, блін. А то.
Оце вже він. О, о, зараз, конечно, ти скажеш грам шістсот. А я скажу ні. шістсот двадцять п'ять. Ну да, я карасика наловив, посилання залишу десь там зверху. А сьогодні я приїхав чисто з розвідкою. Я хочу половити на два фідера, на вбивцю карася, на дві е, удочки на дальній закид. Переробив, у мене були чотири метровочки, дві, поставив на них катушки і на дві поплавчанки. Тобто в мене буде три вида лова з берега, і на який буде краще відзиватися рибка, на той і будемо ловити.
Хто там? Хто там?
Чуєш, це риба. Це гарна риба. На вбивцю карася використовую кашу таку наварив. Тут у мене горох, перловка. Ну, таке, даже, щоб сказати, щоб сильно ліпиться, зараз ще буду додавати рідини. Ну, так як перший закид, то поки що зліплю гарну-гарну кулю і закину. Я розумію, що вона зараз там розвалиться при ударі і зробить нам закормочне пятно, а потім я домішаю, вимішаю, тому що з вечора мішав і висипав сипухи часникової одну пачку на наварений корм, то вона так слабенько ліпиться. Буде, ну тут течії немає, відповідно, вимивати не буде дуже сильно. І треба, щоб наша прикормка дуже хорошо працювала і розсипалася, а не лежала камінюкою, і ми будемо думати, чому воно не клює. Прикормка должна працювати. Ну, а по комфорту у нас буде знову ось так. Фух. Стілець, підставочка під ноги. Так, а сьогодні у нас взагалі буде добротна вимостка. Тут у нас кашка, яку я заберу до фідеру. Ой-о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 й. А де ж мій був поплавок? Ага. Поплавочок був десь там. І я вже думав, що в мене є карась. От. А карасика там не було. Два, дві поплавчанки, на які буду сидіти. Ну і праворуч у мене дві на закид і два фідера. От. Тут у мене творча студія з хробаками, з опариками. Взяв з собою плавунця ось такого асорті баунті. Тут є різні маленькі насадочки. Ну, саме цікава перловка, заправлена технопланктоном флуоресцентним. Парасолька наді мною, ну так зручно. Все те, що от з тої сторони навикошував, виложив отут собі виставив, тому що дуже страшенна трава. Трава, без неї нікуди не дінешся. Думав спочатку стати там вище, а потім все ж таки став ближче до води. Ось так, щоб можна було посидіти. Навіть зараз тапочки прийду візьму. Перезуюся, щоб було комфортно. І буду сидіти, ось тут буду ловити рибку. Ну да.
Диви. Поняв, який гачок.
Малюсенький гачок.
Диви, диви, зацепився, йош ти.
Він клював його, бачив, як він гарно клював.
Да, ти його. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, ну кіло нема.
Не,
Нема кіла?
Не, грамів дев'ятсот десь.
ні, чого? дев'ятсот.
Зробив такий інлайн і кормушка сорок грам для годування. Така об'ємна. Чому така кормушка? Тому що я буду ловити ось на кашу, куплену з Аврори. Каша дешева, її можна забивати багато і доволі так чимало можна загодовувати. Та який на глісері, ти що? Ну так головою бив хорошенько.
А, гля, жував як тебе, да?
Ну да, вяло-вяло.
Я не можу, я...
Да не, не, не подходь, не подходь, я, я виведу. Єсть, диви. Ну і.
Ще й на таку кормушку, блін, на яку я ніколи не ловлю.
Ну да. Ну от бачиш, дивись, і вона працює. А це, е, знаєш, що така кормушка? Бо це каша із цього. Із Аврори, поняв? І дивись, перший карась.
А, це ти розбавляв кашу із Аврори?
Ні, я не розбавляв. Це чисто авроровська каша із... Е,
Вона галіма, вона не ліпиться.
бо там колокольчик злетів. Дивися. Якщо скажеш подсаку давати, то візьму. Брать? Диви, на глісері. На глісері, диви, хопа. Йоп, тепер от то клю... От то клювака. От то клювака. А який? Ось цей. Та я поняв, я ж не буду. Не буду я бігати туди, не переживай. Да, щось єсть. Щось єсть. Щось єсть. Ой, який хороший. А ну-ка, давай. Я знов без підсаки. Опля. Фух. Довгенько стояла каша із Аврори. Так клював, так клював. Так. Так клював. Самець. Да-да-да-да-да, диви, як красиво, красиво. Не-не-не.
Він того хробака підсасує хорошо. Все, пішов. І сюди. Легше дай йому, дай йому. Диви. Да. Та катушечка трошки незручна.
Та ні, він запутав.
Запутався? Ну, карась. На глісер. А ти пацак, пацак. Нормальні мужики рибу витягують прямо на берег. Бачиш, диви.
Можна?
Ох.
Ох, як рибки класно.
Ти бач, що робить? Ти бач, що робить? Нема. О, якраз хорошо він в цю завів. Зараз зусім. Ні, я не брав пацаку. Ну да, диви який. Та ні, це, мабуть, самий менший із, із сьогоднішніх уловів. А, і крючок прям в руку. Нехорошо. Да.
Та ну що?
Чого, ну такий, ну.
Ну, перший зловив.
М нормально. Так. Отак. Я бачу. Я бачу. Ой, як б'є. Як же ж це приємно. Блін, а чого я подсаку не взяв?
А на що тобі треба? Хоч пацаку принес. Принес?
Сейчас попробую перетягнути акуратно. Наче сидить хорошо. Блін, на самому краюшку сидить. Поднеси, будь ласка. Бо карась такий непоганий. Сейчас піду свою візьму. Так чисто за губку держиться і все. Ну, красиво викладував. Давай, де, де, дай. Давай, пані. А, ти достанеш її? Давай я достану. Ага. Ну, яка в його голова. Оп.
Ого! Оце, блін.
У мене кончик за.
Ага, там ти тепер.
Давай.
Оце?
Все.
Оце він.
Ого, конечно, бачиш? Це якби ти подсаку не приніс, він був би менший. А, ух ти, йолки-палки. <laughs> А так, дивись, ти подсаку приніс.
Грам сімсот.
Ну так це ж карасямба.
Так, давай, від'єднуй. Давай, потім.
Все, забирай, забирай, забирай подсаку. Все, дякую. Да. Карасяка така.
Стояв би.
Так от то ж поняв. Хотів як краще, бачиш. Ну, хай там у мене все стоїть, а ловить буду тут. Ох. Я вам скажу, ну це ж карасяка. Да. Блін, яке ж задоволення таку рибу потягнути. Це клас. Це клас. Так, треба нести його в садок. Давай. Розгорайся. Як швидко день пролетів. Уже вечір. Будемо палити вогнище. Да, що сказати. Сьогодні рибалка трудовая. Можна сказати, що до обіду ще щось поклювало. І все. Жодного клювання. Риба підстрибує з води, гуляє, но ловиться не хоче. Попереду прохолодна ніч. Да. Десь там чутно по Десні човники ходять. Ну, одне приємно, що немає вітру. Якби ще був вітер зараз, то це було б дуже сильно прохолодно. А так повний штіль. Повний штіль.
А це клювака утрення. Дайте хоч GoPro надіну. А то я тільки виліз із берлоги. Все упало. О, а це приємний ранок. Так. Єсть. Садочок сюди чи подсаку. Фух. А я вам покажу. Ой, як приємно б'є на світаночку. Ух ти! А що це в мене було прямо під берегом? А як далеко повів? Давай, карасик. Так. Давай, опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Фідери. Я сильно примотав, конечно. Ну, сейчас я тут. Да, да тихо ти. Іди сюди. Опа. І в лузі. Отак. Добрий ранок, друзі. І ми продовжуємо нашу рибалку. Да, карасик хороший. Вночі таких був витягнув ще два штучки, я вже не знімав. У дві години і в чотири. Було дві, два клювання було. Ух. Єсть. Такий карась, а такий бойкий. Красота. Красота. Такі клювання. Чуть фідер не перевернуло. Ой, сонечко вийшло. Ніч була холодна. Бррр. Будемо ставити чайник і запарювати каву. Хочу вам показати, як виглядає моя берлога. Шелтер. Знизу вже клейоночку підстелав, щоб волога не випарувалася. Надувний матрас, спальник. І добре, що я взяв бафтовську курточку сьогодні. Без неї я б не задув би точно. А так було, ну, більш-менш комфортно. Така берлога для вилазок осінніх в самий раз. Дуже комфортно, зручно. Шелтер у мене Fox Plus два сорок, якщо не помиляюсь, не помиляюсь його по...
Шизофренік знов сам з собою балакає.
Ха-ха-ха-ха-ха. Смішно.
Це тобі якраз буде в кадр.
В кадр. Добре, що не в морду, а тільки в кадр. два сорок довжина шелтера плюс, і йому вже більше п'яти років. Надійний, ніколи не підводив.
Не вірте йому, він обманщик.
І був і хороший дощ, і вітер, ставиться зручно і швидко. Ох уж ці клюваки. <clears throat> Давай поможу. Этот. Снять. Опа, подсаку брать? Тихо, тихо, не впади. Брать подсаку? Це, це бач, це Мішина тема. На глісера і сюди. Конечно. А ну-ка, дай ще разок. Да, есть, есть. Есть, есть, карасик есть, друзі. Невже я його дочекався знову? О, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Даже фрикціончик отпущу. Щось там б'ється. Таке, як і не карась. Так. О. А може і карась? Ех, стало. Давай, іди сюди. Іди сюди. Піднімайся, хто ти там? Ой, хороший який карась. Який хороший. Тільки не зійди, друже. Потихеньку. Єсть. Ой, гарний. Гарний карась. Нічого не скажеш. Гарний карась. Просто супер. Так. От. Ось такий він. Наш карасик на фідерок. Да, я вам скажу, що все ж таки, от це у нас другий день риболовлі. По каші найкраще у мене, ну, у мене дві каші було, так? Дві, основа у мене була одинакова, горох, там перловка. І засипано це все було, одна була засипана інтеркрилівською, часничок, стара версія інтеркриль, а друга була засипана із Аврори часник, карась часник. І ще вчора от я ловив, більша частота була покльовок, що от сьогодні, ну не знаю, це так співпадіння чи може місце, але ну, ціна а,
Реклама, реклама, люди, йому проплатили.
стопудов, реклама Аврори. Хто не був в Аврорі, завітайте. <laughs> Да. сорокагривньовий Кілограм. До речі, у мене ще один є. Зараз покажу, да? Реклама, кажеш? Ну давай. Реклама то реклама. Хоч покажу. На що. То реклама. Есть, да. А тобі не покажу. Поняв? Ось давай. Ось сорок гривнів. Карась часник.
Я ж говорю, реклама.
Все. Зістрим. Зістрим.
А, Вова.
Слава Україні! Героям слава! Наша прикормка козацька. І от на цю прикормку при цій риболовлі в мене найбільше клювань. От это клюнуло! От это клюнуло щось. О, бліна. Міша, дай, будь ласка, подсаку, бо я не достану неї. Дивись, перероблена чотирьохметровочка на фідер дала рибку. І йде в берег. І йде карасик в берег. А зараз він буде давати бой. Давай, давай, давай. Ти ще...
О, там карась на двісті грамів, а ти як завжди його тягаєш.
Ага, зараз побачимо, скільки там грамів. Зараз подожди, це ж чотирьохметровка.
О-ну-ну.
Ти розумієш, тут я не можу.
О-ну-ну, оце карась.
Опа. Ну чого, ну, ложи його тут.
Карасямба.
Да, на грамів чотириста п'ятсот.
Ну, чуєш? <laughs> Міша взяв з подсаки рукою.
Так зараз зацепиться крючком.
<laughs> Да, я понял.
Це капець, блін, от скажи, пацака, блін, вивело.
Ось он глісером, да.
Ну, глісером. І оця удочка із Аврори сразу пополам глісером. Нормальний карась.
Та удочка.
Недаремно я переробив, а? Це ж удочка.
Із Аврори?
А, це на удочку, да?
Да. Ось, оце так клює нормальний карась. Оце так клює хороший карась. О. Ну, а де ти дівся? Ні, щось іде. Аж фідер підлетів. Надо брати. О! Відчуваю, є натяг. Відчуваю, відчуваю. Добре, якраз у чоботях. Давай. Ось він який. Ну і я поймав свого хорошого закілошного карася.
Викиношно.
Ой, за півкілошного обговорився. Тьфу ти. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ай.
Ну да, ну да, куди ж там мені побить твої розміри? А може ще й буде. Ну що, давайте подивимося, що я там впіймав. Тому що я вже збираюся. А воно ж інтересно. Опа.
Ух. Опа. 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 Давайте, розправляйтесь. Давайте порахуємо, що у нас улов невеликий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Пішов на рекорд, Рома. Про минулий раз було дев'ять, а зараз одинадцять. Уже непогано. Отакий улов. Осінній трофейний карасик. Просто радує. Ну і останній кадр для тих хейтерів, які постійно говорять. Щас отак на широкий кут візьму взагалі. Що, ти прибрав би ще щось. Зверніть увагу. Як залишається після блогерів берег. Бачите, тут взагалі я підкосив, можна палаточку поставити, тут я сьогодні спав. Отак берег залишається. Смітить не треба. Ну все. Дякую тобі, водойма, що порадувала нас сьогодні знову гарними трофейними осінніми карасиками. Було сьогодні справді карасьово.